До Львова Ше Сяньнін приїхав 6 років тому, після завершення бакалаврату в університеті провінції Хенань. Спочатку його зарахували на підготовче відділення Львівської політехніки, де він вивчав українську мову. Потім вступив до магістратури на прикладну механіку, а після її завершення – до аспірантури. Каже, вивчити українську було нелегко.
Ця мова для мене дуже складна. І, ну, я китаєць, но є такі слово і звук. Раніше я не знаю, і, наприклад, л, ну, я можу тр, але якщо я говорю робота або лис, ну, це неправильно. Викладач допомагав, і в мене теж є друзі, вони теж допомагали. Я теж сам, ну, у мене є підручник, тоді я сам прочитаю і вивчаю.
Ще до карантину він встиг побувати в різних містах України. А коли почалася повномасштабна війна, то батьки щодня наполягали, аби Ше Сяньнін повертався додому.
Спочатку я теж хвилювався, але, ну, коли я думаю, ну, люди, які я знаю, ну, друзі і професори, вони всі тут продовжують жити тут. Тоді я думаю, це не так тяжко, не так хвилююся. І я думаю, ну, вони, ну, дали мені сили, далі тут живу, далі тут вчитися.
Нещодавно у Львівській політехніці він захистив кандидатську дисертацію українською.
Я думаю, на напрямку це дуже корисний, не тільки як в промисловості, і теж в медицині. Тоді я думаю, це цікаво. Я думаю, медицина для всіх це важливо. І я хочу робити такий документ, такі машини, так, про титанові сплавів.
Також Ше Сяньнін від початку повномасштабної війни донатить на ЗСУ. Він каже, що наразі працюватиме у Львівській політехніці. Однак залишатися тут надовго наміру немає, адже хоче повернутися на батьківщину і працювати там викладачем. Анастасія Ярмоловська, Суспільне новини, Львів.